Навчальні семестри у європейських університетах завершилися. Випускники починають шукати свою першу роботу. В Німеччині, яка є найбільшим донором програм допомоги в Євросоюзі, відсоток безробітних серед молоді не надто високий, але конкуренція на ринку молодих спеціалістів дуже напружена. У пошуках своєї першої роботи випускники подають резюме у десятки компаній по всій Німеччині. Вони погоджуються на інтерв'ю в офісах за сотні кілометрів від домівки, а потім кілька місяців змушені чекати на відповідь.
Пошук роботи в Німеччині починається відразу після отримання диплому. Магістр інженерних наук Луц Геншель з Берліна ще перед випускним балом розмірковував, як і де будуватиме свою подальшу кар'єру.
Коли вступав до університету, поставив собі завдання гарно вчитися, і це в мене вийшло.
Ich bin erstmal ziemlich erleichtert, äh, dass man das natürlich geschafft hat. Man setzt sich ja ein Ziel für das Studium und man hofft ja dann auch, dass da irgendwas äh, bei rumkommt und äh, muss schon sagen, es äh, fühlt sich ganz gut an.
Але даний етап життя вже закінчився. Я добре усвідомлюю це і вже маю кілька планів, як буду влаштовуватися на роботу.
Щоби збільшити шанси на працевлаштування, Геншель подав своє резюме до сорока компаній. На перших п'ятнадцяти співбесідах йому відмовили, проте молодий фахівець від цього завзяття не втратив.
Fühlt sich halt am Anfang so ein bisschen niedergeschlagen, weil man das Gefühl hat, okay, äh, es liegt an mir.
Спочатку я дуже засмутився, думав, що сам винен у відмовах, але потім зрозумів, майже у всіх компаній завищені очікування від випускників університетів.
Ähm, zurzeit bin ich aber eher der Meinung, dass es an den Firmen liegt. Also insofern, dass die Erwartungshaltung, die hinter der Stelle steht, eine andere ist als die, die in der Stelle ausgeschrieben ist.
Вони вимагають дуже специфічні навички, вміння і досвід. Студенту здобути їх просто нереально.
На інтерв'ю до офісу компанії Bosch Луц їхав поїздом десять годин в інший кінець Nimechchyny. У роботі випускнику Берлінського технічного університету відмовили й там. Співбесіда в Нордексі принесла той самий результат.
Це було найцікавіше інтерв'ю. Зі мною розмовляли не працівники відділу кадрів, а інженери компанії. Ми обговорили багато технічних деталей їхньої роботи. Я отримав чергову відмову, але не вважаю, що марно втратив час.
Таку поведінку німецьких компаній аналітики пояснюють неможливістю на даному етапі точно спрогнозувати подальший перебіг кризи. Хоча економіка найбагатшої країни Є С досить добре витримує теперішнє навантаження, але топ-менеджмент великих корпорацій хоче застрахуватися і на майбутнє, приймаючи на роботу лише досвідчених фахівців. Адже через досить складну процедуру звільнення розставатися з працівниками, які погано зарекомендували себе в Німеччині, надзвичайно проблематично.
В стабільності німецької економіки, принаймні на даному етапі, сумніватися не потрібно. Завдяки останнім діям Є С курс євро також зміцнів. Але роботодавці розуміють, що це лише середина фінансової кризи, тому й не ухвалюють ризикових рішень.
Об'їздивши пів Німеччини, Геншель знайшов роботу в рідному Берліні. Його взяли інженером у штат місцевого представництва однієї з американських компаній, яка виробляє ліфти. Працювати Луц почне з вересня, тож зараз планує поїхати у відпустку. Часу на навчання, яке тривало до двадцяти семи років, та зусиль на пошуки роботи після нього не шкодує. Каже, лише таким чином можна досягти успіху в житті.
Навчальні семестри у європейських університетах завершилися, випускники починають шукати свою першу роботу. В Німеччині, яка є найбільшим донором програм допомоги в Євросоюзі, відсоток безробітних серед молоді не надто високий, але конкуренція на ринку молодих спеціалістів дуже напружена. У пошуках своєї першої роботи випускники подають резюме у десятки компаній по всій Німеччині. Вони погоджуються на інтерв'ю в офісах за сотні кілометрів від домівки, а потім кілька місяців змушені чекати на відповідь.
Пошук роботи в Німеччині починається відразу після отримання диплому. Магістр інженерних наук Луц Геншель з Берліна ще перед випускним балом розмірковував, як і де будуватиме свою подальшу кар'єру.
Коли вступав до університету, поставив собі завдання гарно вчитися, і це в мене вийшло. Але даний етап життя вже закінчився. Я добре усвідомлюю це і вже маю кілька планів, як буду влаштовуватися на роботу.
Щоби збільшити шанси на працевлаштування, Геншель подав своє резюме до сорока компаній. На перших п'ятнадцяти співбесідах йому відмовили, проте молодий фахівець від цього завзяття не втратив.
Спочатку я дуже засмутився, думав, що сам винен у відмовах, але потім зрозумів, майже у всіх компаній завищені очікування від випускників університетів. Вони вимагають дуже специфічні навички, вміння і досвід. Студенту здобути їх просто нереально.
На інтерв'ю до офісу компанії Bosch Луц їхав поїздом десять годин в інший кінець Nimechchyny. У роботі випускнику Берлінського технічного університету відмовили й там. Співбесіда в Нордексі принесла той самий результат.
Це було найцікавіше інтерв'ю. Зі мною розмовляли не працівники відділу кадрів, а інженери компанії. Ми обговорили багато технічних деталей їхньої роботи. Я отримав чергову відмову, але не вважаю, що марно втратив час.
Таку поведінку німецьких компаній аналітики пояснюють неможливістю на даному етапі точно спрогнозувати подальший перебіг кризи. Хоча економіка найбагатшої країни Є С досить добре витримує теперішнє навантаження, але топ-менеджмент великих корпорацій хоче застрахуватися і на майбутнє, приймаючи на роботу лише досвідчених фахівців. Адже через досить складну процедуру звільнення розставатися з працівниками, які погано зарекомендували себе в Німеччині, надзвичайно проблематично.
В стабільності німецької економіки, принаймні на даному етапі, сумніватися не потрібно. Завдяки останнім діям Є С курс євро також зміцнів. Але роботодавці розуміють, що це лише середина фінансової кризи, тому й не ухвалюють ризикових рішень.
Об'їздивши пів Німеччини, Геншель знайшов роботу в рідному Берліні. Його взяли інженером у штат місцевого представництва однієї з американських компаній, яка виробляє ліфти. Працювати Луц почне з вересня, тож зараз планує поїхати у відпустку. Часу на навчання, яке тривало до двадцяти семи років, та зусиль на пошуки роботи після нього не шкодує. Каже, лише таким чином можна досягти успіху в житті.